Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок в Луцьку у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів в різних класах. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. Opel Vivaro, коротка база, 11 рік, 11 500 ціна, 2-літровий дизель. Так, вище є контакти. Так, досить свіженько виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, є фаркоп. Це в нас пасажир.
Я бачив, є, там зверху стоїть.
Так виглядає.
Ну, то мене цікавить, щоб було хоча б 4,20, 4,30.
Так, є.
Ні, то таке, бачите, я не взяв лису, в машині є, що я, бляха, не подумав.
Рено Мастер. 17 рік, 13 500 ціна, 2,3 дизель, 96 кВт, 287 тисяч пробіг. Так, контакти вище.
Да, так. Десь було холодне, а зараз все відключені просто.
Три місця спереду.
Ай, дорого, типу,
Мені погано видно, кондиціонер є. Nissan Primastar в довгій базі, оригінальний пасажир. Шостий рік, так, 9 місць. Свіжопригнаний з Німеччини, 2,5 дизель.
Кондиціонер, так, електроскло, електросклопакет, дзеркала. 293 тисячі пробіг оригінальний. Масла фільтра вже поміняли. Центральний замок в хорошому стані. 9600 ціна. Тут є так до власника контакти. Сервісна історія. Так, гарно обшитий салон. Зараз покажу. Так, стан керма не буде видно. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Так, зараз будемо показувати з іншого боку. Дякую. Рено Трафік, коротка база. Восьмий рік, 9800 ціна. Так, тут зразу нижче є контакти, буде ще торг по автомобілю. Оригінальний пасажир, велюр, два обігрівачі, без пробігу по Україні, є кондиціонер, електропакет, центральний замок, бортовий комп'ютер, АБС, двохлітровий дизель, 84 кВт, 247 тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Так, не затоноване, тому вам добре буде видно стан. Так, о. Fiat Talento в довгій базі. 17-й рік. Так, пасажир 9 місць, 223 тисячі рідного пробігу, є кондиціонер, 89 кВт двигун, 1,6 дизель, одна турбіна. 14 500 ціна. Так, тут до власника має бути вам видно контакти. Показую авто. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, тут вже чорний дах. Зараз буду показувати.
Зараз закрию. Так, є в нас два вантажні Renault Master. Це 18-го року, 15 800 ціна, 2,3 дизель, 125 кВт, 214 тисяч пробіг. Контакти видно. Так він виглядає в салоні. Так, і ще один. 18 900 ціна, 19 рік, 2,3 дизель. Контакти вище. Так, ще їх зараз по колу спробую показати. У нас два місця спереду. Так, тут є парктроніки. Тут нема. Opel Vivaro. Коротка база. Свіжопригнана, оригінальний пасажир, 12 рік, 12 800 ціна, 2-літровий дизель, 265 тисяч пробіг, 9-місний, в рідній фарбі, є сервісна історія, два ключі. Тут є контакти до власника. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, виглядає з цього боку. Вантажний Mercedes Vito, 12 рік, 8950 ціна, 2,2 дизель. Так, пробіг рідний, який не вказано. Контакти до власника теж, на жаль, не бачу. Є кондиціонер, центральний замок, електросклопідйомники. Зараз покажу. Так виглядає.
Т5 в довгій базі. Шостий рік. 8450 ціна, 1,9 дизель. Тут є контакти. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. А, та відкрита точно. Власника нема, авто відкрите. Так, кондиціонер. Так, 5 сидінь в салоні. Так, в загальному у нас 8 місць. Так, знімаємо буси по черзі. Тут у нас Nissan Primastar в довгій базі. 9 місць, 10 рік, 2,5 дизель, 240 тисяч пробіг, рідний, вказує власник, 12 200 ціна. Контакти є. Зараз вам покажу, як він виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так він виглядає в салоні. Так, і Opel Vivaro ще є у нас. Вантажопасажир. Також в довгій базі. Так, восьмий рік, 8400 ціна. Так, контакти зразу тут показую вам. Двохлітровий дизельний двигун, 84 кВт, 290 тисяч пробіг. Так, тут у нас 6 місць. Зараз покажу. Шестиступенева механіка, кондиціонер.
Так він виглядає. Т5 в короткій базі. 2,5 дизельний двигун, 7 рік, 9800 ціна. Так то є. Авто зачинене, на жаль. Зараз будемо заглядати по можливості. Так, 9 місць. Кондиціонер є. Шестиступенева механіка. Є фаркоп. Бортовий Renault Master 18-го року. Так, контакти тут, 19 800 ціна, 2,3 дизель, 120 кВт. Шестиступенева механіка. Так виглядає борт. Мультикермо. З іншого боку покажу. Так, є. Ренотрафік, 9800 ціна. Так, контакти має бути вам видно. Пасажир 8+1, 2-літровий дизель. Зараз гляну рік. Звідси не видно. Здається, 10-й. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Дві бокові розсувні дверки. Так, це у нас коротка база.